Цікаві факти. Кожного літа батьки Марка возили його на канікули до бабусі, а вже наступного дня поверталися додому тим самим потягом. Аж ось одного року хлопчик із усмішкою каже: «Мені вже шість років, а не п'ять. Можна я цього разу поїду сам?» Після короткої паузи батьки погоджуються. На пероні прощальні обійми, поради, махання руками. Марк вже трохи втомлений від повторень. «Ну, тату, от що ти починаєш? Ти мені це вже сто разів казав». Перед самим від'їздом батько нахиляється і тихо каже: «Синку, якщо тобі стане страшно чи сумно, це для тебе», і кладе щось йому в кишеню. Потяг рушає. Марк вперше їде сам. Незнайомі обличчя, гамір, люди заходять і виходять. Провідник суворо дивиться. Хтось кидає співчутливий погляд. Марку тривожно. Він ховається в кутку, стискається, мов би стає меншим. Очі наповнюються сльозами. І раптом згадує про записку в кишені. Схвильовано і тремтячими пальцями розгортає аркуш. «Сину, я в сусідньому вагоні». Ось так і в житті. Ми повинні давати нашим дітям свободу, вчити їх самостійності, довіряти їм. Але завжди, завжди бути поруч, хай навіть у сусідньому вагоні.